Бажаю здоров'я, любі друзі! Нарешті з'явився новий український канал на супутнику Amos на частоті 11175, символьна швидкість 30 тисяч, поляризація горизонтальна, з'явився канал ICTV 2. Зараз я його відсканую. Працювати цей канал буде в HD якості, Full HD, це дуже добре. Це по-перше. По-друге, щодо програми передач. Тут будуть йти фільми та цікаві передачі, а не телемарафон. Як на мене, все ж таки телемарафону цього ну дуже забагато, майже по усім каналам. Я не бачу в цьому сенсу. Тому керівництво каналу прийняло рішення запустити канал ICTV 2, де були б фільми та щось цікавеньке. Якби там ще й був серіал «Альф» з українським дубляжем, на якому ми усі виросли, йому б взагалі б то ціни не було. Наразі ще мовлення не ведеться, але вже скоро воно почнеться. На цьому все. Якщо ця новина для вас була приємною та корисною, прохання підтримати це відео лайком та коментарем. І підписатися на канал, якщо ви досі не підписані, щоб бути в курсі всіх новин у сфері супутникового телебачення. Слава Україні!